Тут зібрано сто законів життя, натхненних стоїками, Кантом і тими, хто шукав не відповіді, а істину. Це принципи, які не прикрашають реальність, а вчать бачити її ясно. Кожен закон як виклик. Добре, що ти почуєш їх саме зараз. Вони допоможуть тобі переосмислити життя і обрати нову реальність, де ці закони стануть незламними принципами твого нового «я». Готовий? Тоді слухай. І не просто слухай, розмірковуй. Контролюй свої думки, інакше вони контролюватимуть тебе. Не приймай постійних рішень, керуючись тимчасовими емоціями. Самоповага має бути сильнішою за почуття. Не сприймай нічого особисто. Вчинки інших відображають їхню реальність. Думка інших про тебе не твоя справа. Звільнись від порад суспільства. Більшість не знає, що робить. Терпіння – ключ. Найкраще трапляється несподівано. Нічого не очікуй, цінуй усе. Заздрість – марна трата часу. Все, що тобі потрібно, вже є в тобі. Говорячи правду, не доведеться нічого запам'ятовувати. Примирись із минулим, щоб воно не псувало теперішнє. Забудь те, що завдало болю, але не забувай, чому це навчило. Вчися зцілюватися, без потреби виговорюватися кожному. Спочатку боляче, потім сильніше. Не відчувай провини за те, що робиш найкраще для себе. Пробачай, розумій, але не будь наївним. Не дозволь успіху запоморочити голову, а поразці розбити серце. Життя несправедливе, але все одно прекрасне.
Життя коротке. Живи.
Будь вдячним за дрібниці. У них спокій.
Люди приходять і йдуть. Хочеш, щоб тобі довіряли? Будь чесним. Не розповідай друзям про свої плани, не довіряй надмірно. Нікому не кажи, що робиш, поки не зробиш. Не витрачай час на пояснення, люди чують лише те, що хочуть. Не ділись зайвим. Приватність – це сила. Якщо хтось показує, хто він, вір одразу. Тримайся подалі від тих, хто змушує тебе почуватися самотнім. Краще бути наодинці, аніж у поганій компанії. Будь вірним або будь один. Усе просто. Навіть у найдобрішого є межа. Не шкодуй, що маєш добре серце. Усе добре повертається і множиться. Будь добрим, але не дозволь собою користуватися. Краще бути зненавидженим за те, ким є, ніж улюбленим за те, ким не є. Якщо тебе не цінують, значить, не заслуговують. Не розоряйся, намагаючись вразити тих, хто сам на мілині. Родина, яку ти створюєш, важливіша за ту, з якої прийшов. Не вдавай кращого, ніж ти є. Живи в своєму ритмі. Будь собою. Люди не зобов'язані тебе любити, а ти перейматися цим.
Формуй звичку йти деякими шляхами наодинці, цілі особисті.
Роби все можливе і довірся процесу. Не обов'язково вигравати кожну суперечку. Погоджуйся на розбіжності.
Ніколи не кажи «можливо», якщо хочеш сказати «ні». Поводься з іншими так, як хочеш, щоб поводилися з тобою. Обирай оточення мудро, воно формує тебе. Усе просто. Або вірність, або самотність. Не попросиш – не отримаєш. Хто не наважується ризикувати, нічого не здобуде. Коли говориш правду, пам'ять не потрібна. Найкраще трапляється тоді, коли не чекаєш. Не контролюєш свій розум, це зробить хтось інший. Якщо ти впораєшся зі своїми думками, впорайся з будь-чим. Управляти собою – справжня міць. Сфокусуйся на собі. Не став свою цінність на схвалення інших. Не дозволяй собі бути об'єктом, будь суб'єктом. Не живи за чужими правилами, створи свої. Не шукай сенс назовні, він народжується всередині. Не зраджуй себе заради комфорту. Будь вільним – це твоя природа. Не довіряй словам, довіряй вчинкам. Якщо ти віддаєш, знай свої межі, ті, хто бере, їх не мають. Навчися казати «ні» без пояснень. Будь доброю людиною, але не витрачай час на доведення цього. Не став себе нижче тих, хто намагається тебе принизити. Вони вже нижче. Не став успіх вище гідності. Найкращий спосіб поважати себе – дисципліна. Не забувай, гідність – це не нагорода, а вибір.
Іноді потрібно перестати бачити добро в людях і почати бачити те, що вони показують. Чим більше цікавишся іншими, тим цікавіший ти для них. Стався серйозно до своїх фінансів. Зроби собі послугу, розбагатій. Життя стає легшим з грошима, а не з часом. Гроші не все, але вони вирішують багато проблем. Роби вибір, виходячи з внутрішнього закону, а не зі страху. Якщо ніхто не допомагає, зроби сам. Ти єдиний, хто піклується про свої мрії. Ти єдиний, хто їх здійснить. Життя – одноразова пропозиція. Використай її мудро. Напрям важливіший за швидкість. Чим ти спокійніший, тим ясніші думки. Ми страждаємо більше уявно, ніж насправді. Стрес тимчасовий, але уроки від нього на все життя.
Провал – це синець, а не татуювання.
Найтемніший момент може стати найкращим, що з тобою траплялося. Іноді те, що розбиває серце, допомагає прозріти. Бути наодинці – шанс відновити зв'язок із собою. Відпусти образу, ніби це отрута. Ненависть – це прокляття, яке отруює не того, кого ненавидять, а того, хто ненавидить. Люди змінюються, любов ранить, друзі йдуть, все йде не так, але життя триває. Іноді ти виграєш, іноді ти навчаєшся.
Якщо ти не падаєш, ти просто пливеш за течією. Ти пережив дні, коли думав, що не впораєшся.
Все приходить у свій час, будь терплячим і довірся процесу. Ти нічого не дізнаєшся від життя, якщо завжди вважаєш себе правим. Не живи заради похвали, живи заради істини.
Не бійся йти проти натовпу, якщо це шлях до свободи. Щоб бути цікавим, цікався. Краще поважати себе, ніж подобатися іншим. Життя – це виклик, прийми його.